Пленарне засідання 25-ї сесії міської ради відбулося 22 травня. І хоча планувалося на 29-те, депутатів не поменшало. Усього в сесійній залі зареєструвалося 38 народних обранців.
Тоді хто за те, щоб в цілому прийняти порядок денний, прошу голосувати. Проти, утримались, рішення приймається.
За доброю традицією міський голова вітає депутатів з особистими святами. Цієї сесії Анатолій Федорчук привітав Петра Жувака з 30-річчям його діяльності.
Щиро вітаємо і шлемо найкращі побажання з нагоди славного ювілею 30-річчя від дня вступу на посаду голови правління ПРАТ БМУ-53. Дозвольте щиро подякувати вам за багаторічну, натхненну, сумлінну працю в будівельній галузі нашого міста.
Букети квітів і теплі слова. Такий подарунок отримав і голова земельної комісії, депутат Валерій Ксьонзенко. Нещодавно він відзначив свій ювілейний день народження. На порядку денному 82 питання. Перше та найголовніше – внесення змін до бюджету міста на поточний рік. Згідно з документом, на розклеювання у Борисполі бігбордів передбачено 20 520 гривень. Чи не оплачує міський бюджет чиюсь передвиборчу кампанію? Про це питає депутат міської ради Ігор Петренко.
Міський бюджет, в мене є така думка, що міський бюджет оплачує чиюсь передвиборчу кампанію. Помиляюся чи не помиляюся, це друге питання.
По-перше, це соціальна реклама, це не виборча кампанія.
Так, і скажіть, будь ласка, за чий рахунок, за рахунок яких коштів розміщується в нас привітання від Януковича, Присяжнюка і так далі на бігбордах?
Цим буде займатися в нас. Ну, якщо це соціальна реклама, то це соціальна реклама. Якщо це партії, то оплачують партії.
Микола Іванович, та дай відповідь Ігорю Володимировичу.
Тобто, в залежності від того, хто.
Реклама Януковича хто оплачує?
Значить, жодної копійки на виготовлення соціальної
Привітання Януковича і Присяжнюка.
Я ж вам кажу, що це партії ми не оплачуємо.
реклами з Януковичем, з Присяжнюком, з партією регіонів жодної копійки з бюджету не витрачається.
Скільки бігбордів?
Розроблена, буде цим займатися ЖЕК перший. Тобто взяли по розрахунку минулого року, тобто по факту минулого року взяли розрахунок. В минулому році було використано порядка 30 тисяч. Так що тут суто по тому розрахунку, який був в минулому році. І з розрахунку одного 260 гривень це буде займатися ЖЕК перший.
Это почти 800 бигбордов.
По акту виконаних робіт це буде
Це десь 80 бігбордів.
80. За рік. За рік.
Штемпель.
Так що все, що касається іменно партійних, все за рахунок місцевого бюджету не оплачується.
Та передачі у користування на умовах довгострокової оренди терміном на 10 років земельної ділянки площею 10 соток для будівництва та обслуговування житлового будинку.
Згідно з документом, на підготовку шкіл до нового навчального року передбачено близько 160 тисяч гривень. Але, на думку депутатів, цього досить мало.
Далі по тексту.
На підготовку шкіл до нового навчального року це досить мало. Подивимося, може, по півріччю ще щось там будуть якісь у нас кошти, щоб додати кожній школі на придбання красок, там, матеріалів, для того, щоб школу підготовити до нового навчального року. Я думаю, що заперечень немає.
Так, якщо немає більше запитань, тоді я ставлю на голосування. Хто за дане рішення, прошу голосувати.
Проти? Утримались? 1, 2. Рішення приймається.
Також на пленарному засіданні депутати міської ради підтримали програму соціально-економічного та культурного розвитку міста за січень-березень поточного року і проголосували за хід програми щодо залучення інвестицій.
Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримались? Рішення приймається. 39 питання. Затвердження технічної документації. Далі по тексту бачите, так? Хто за дане рішення, прошу голосувати. Проти? Утримались? Рішення приймається.
Окремо йшлося про затвердження міським виконкомом розміру витрат на копіювання або друк документів, що надаються за запитом.
Якщо запити до нас є, бо деякі, наприклад, кажуть, надайте нам всі рішення сесії за 2000, наприклад, 10 рік. То, будь ласка, ми маємо згідно закону надати цю інформацію, але заплатіть.
Якщо здійснюється надання інформації більше як 10 листків, тоді береться плата за справляння такої послуги.
Це взагалі обов'язок наш по закону. Нас зобов'язали брати плату, якщо більше 10 листків. Це закон про доступ до публічної інформації, там це визначено. Ми не можемо просто безкоштовно надавати, якщо.
Четверте питання. Хто за, прошу голосувати. Проти? Немає, утримались, немає, рішення приймається. П'яте питання. Про надання дозволу на створення органу самоорганізації населення будинковий комітет вулиця Шевченка, 4. Хто за, прошу голосувати. Проти? Утрималися, рішення приймається.
На минулій сесії депутати розглядали питання щодо зборів засновників Міжрегіональної академії управління персоналом в Борисполі, але рішення не прийняли і тому сьогодні знову про це говорили.
Шановні депутати, ми на комісії прийняли рішення, щоб ректор надав пропозицію, в якій частині можливо буде зменшення навчання або безкоштовне навчання для малозахищених верств населення Борисполя. Я хотів би, щоб хто в нас співпрацює, щоб доповіли, чи є вже, чи на якій воно стадії, чи
Директор тут.
Зараз Міжрегіональна академія посідає 12-те місце в рейтингу приватних вищих навчальних закладів і для бориспільців пропонує знижки на навчання.
Вони пропонують на рівень бакалавра, якщо набирається кількість студентів 9 чоловік, то пропонуються знижки 25%, це 5700 гривень. 14 чоловік знижки 50%, 3800. 21 студент – це знижки 37%, вартість навчання 2500. Такі ж самі знижки пропонуються і на рівень молодшого спеціаліста.
За результатами голосування рішення про збори засновників Бориспільського інституту МАУП було прийнято.
Крім
Хто за дане рішення, шосте питання, прошу голосувати. Проти? Утримались, рішення приймається.
Після цього депутати узгодили рішення про надання одноразової матеріальної допомоги незахищеним верствам населення.
Сьоме.
Серед інших тем, які депутати жваво обговорювали, були питання навколо інтернет-провайдерів. Зокрема, йшлося про подовження договору оренду нерухомого комунального майна із товариством «Фарлеп Інвест».
Ну, це я просто вже писав такі зауваження. Це стосовно інтернет-провайдерів. Да?
Так.
І у нас по законодавству, і навіть в рішенні воно так і звучить, індивідуально визначене майно. Чим визначений індивідуально квадратний метр там, чи пів квадратного метру, ну, я, на жаль, не знаю, пояснити не можу. Тому це зауваження по таким. В цьому плані треба щось змінювати.
Ну, я считаю, еще внести сюда пункт один за ущерб, который приносят эти организации, возмещение в ЖЭКе, чтобы они возводили. Потому что вот как у нас в доме, например, да, проводил Киевстар, еще какая-то организация, интернет, да, повыбивали все двери, которые ну, между крышей и последним этажом, там технический этаж, да, вот то, что было закрыто все, повыбивали все, поломали, то есть кто это будет все восстанавливать?
А то вже друге питання. Що ви?
Давайте над цим положенням попрацюємо. Тоді внести зміни не на 3 роки, а на один рік, так? Нема заперечень? Прошу голосувати. Проти? Утримались? Рішення приймається. Ми тут напишемо на один рік і тоді переробимо його.
Утім, розмови про операторів, які надають послуги інтернет-зв'язку, на цьому не скінчилися.
10-те питання. Про надання...
Депутат Юрій Сидоренко питає у присутніх, хто надає операторам дозвіл руйнувати стіни, щоб провести інтернет-зв'язок.
И у них наверняка у них какая-то бумажка есть. Я подозреваю, что эта бумажка не наша.
Будь ласка, Юрій Олексійович.
Вчера пробивали как раз дырки в моем доме, я у них договор посмотрел. Договор номер, значит, с ЖЭКом и ссылаются на договор с міськой радой номер 445 от 11 апреля этого года. То есть, в принципе,
Спробую трохи внести ясність. Якщо пам'ятаєте, ви десь півроку тому, мабуть, приймали рішення. Я, до речі, категорично був проти цього рішення, неодноразово заперечував, воно неодноразово направлялось на доопрацювання в транспортну комісію. Але врешті-решт це рішення було проголосовано, що ми маємо наслідком такі події, про які ви зараз говорите. Так от, договір з міською радою там дійсно був, але це договір, ну що ли, про співпрацю, що за те, що ми їх, допустим, пускаємо на ринок міста Борисполя, вони забезпечують якийсь дитячий садочок інтернетом, ще щось, ще щось. Стосовно оцих самих дій, про пробивання дірок і так далі, і тому подібне.
Ксьонзенко тоді підписував, Валер, по цьому питанню, що вони повинні були тільки з дозволом ЖЕКів робити, либо якісь роботи. Ми тоді собирались, пам'ятаєте, ми назначали временну комісію, голова комісії тоді був Валерій Петрович. І ми тоді розбирали і винесли таке, і Юридичний відділ тоді знає, що без ЖРЕО ніхто не має права там нічого робити. Не улибайтесь, там було таке.
А я можу сказати, чому я улыбаюсь, да? <laughs> Як ви кажете, бо там під рішенням було сразу додано, ну, що ли, проект, там схема була, де будуть прокладуватись ці кабеля, да? І ми цим самим рішенням, что ли, эту схему утвердили, да, что именно в этих домах и так далее. И я в том числе писал, что кооперативные дома мы не имеем права туда включать и так далее.
Ні, так ми в домах поставили. Ми в домах поставили, але роботи ніхто не має права.
И так далее.
Це те ж саме, що любу роботу ти починаєш робити, ти должен взяти що?
Вже наступного дня за участі голови транспортної комісії Володимира Пилипчука, першого заступника міського голови Миколи Корнійчука, а також декількох депутатів і представників «Київстару» відбулося засідання. За його результатами інтернет-провайдери, які руйнували стіни і на яких на сесії скаржилися депутати, були зобов'язані в 10-денний термін усунути наслідки руйнівних робіт і надалі встановлювати інтернет-зв'язок лише за погодженням начальників ЖРЕУ. Щодо сесії, то впродовж наступних 2 годин депутати мали змогу почути звіт заступника міського голови Максима Піскора щодо інвентаризації земель міста.
І окрім того, я думаю, що буде ще впроваджено іще, крім цього.
Депутат Роман Шуменко питає у заступника, чи відповідає технічна документація вимогам чинного законодавства.
На сьогоднішній день роботи виконані, матеріали передані, розглядались на земельно-будівельній комісії.
Все нормально. Відповідає згідно.
Якщо у вас є якісь зауваження, будь ласка, будь ласка.
Я тоді не почув. Відповідає чинному законодавству?
Не, ну він у вас специалист.
Я не вправі судити, чи це відповідає. Для цього є органи прокуратури, для цього є. Після завершення повністю роботи по інвентаризації, розмежуванню та розширенню меж міста Бориспіль, ця інформація буде розміщена на сайті міста. І окрім того, я думаю, що буде ще впроваджено іще, крім цього, веб-інтерфейс для всіх абсолютно користувачів інтернету, ті, хто, ну, скажімо, так, вона буде відкритою, але платною, швидше за все.
Она открытая будет. Просто мы сейчас что-то голосуем. Вот эту информацию можно получить? Что мы Она же не закрыта.
Будь ласка. Ні.
То есть ей можно пользоваться легально, смотреть.
Так, після затвердження ви маєте право нею користуватися.
Хто за дане рішення, прошу голосувати. Хто проти? Утрималися. Раз, два, три. Три утрималися. Рішення приймається.
Далі на пленарному засіданні депутати вивчали земельні питання і дискутували про доцільність прибудови до фасаду салону «Краса», що біля Смаку по вулиці Київський шлях.
Первый вопрос. Это площадь достройки у нас составляет 31 квадратный метр. Из этого 31 квадратного метра по факту строится 5 помещений. Первое помещение, которое отходит Раде, это тамбур. Вход в подвал отходит міській раді и коридор. Ну, то есть самые элитные помещения отходят міській раді.
Инвестору отходит торговая, ну, так называемый кабинет и второй кабинет директора. Фактически занимается это занятие всей фасадной части. Это отрезание наших фасадов от улицы, от экономической как бы обоснованности. Во-вторых, за сколько они арендуют? Может кто-то сказать?
Что арендуют?
Ну, помещение. Они арендуют 179 квадратов. То есть мы сейчас будем улучшать их бизнес. Если их не устраивает что-то, пусть отказываются, берут у Струкова тоже хорошие помещения напротив, но по 250, по 300 гривен квадратный метр. Здесь они берут коммунально, мы еще и должны им улучшать условия. Во-вторых, непонятно, не согласовано с жителями.
Ну, сказати, що законом воно порушує закон, воно не порушує закон. Можна достраювати, можна все. Але як це вигідно місту, то це винести на сесію і проговорити на сесію.
Чому? Ви прекрасно знаєте, яке це приміщення. А тепер давайте уявимо. У нас цей будинок, як він розташований, угол зайняла аптека. Да? Кусочок пристроїли обувний магазин. Потім у нас іде оптика, яка буде в апендициті в дирці. І потім буде йти пристройка, яка буде закінчуватися углом. І що воно вийде?
Сказав. Тому в даному випадку ставлю питання на голосування. Хто за дане рішення, прошу голосувати, будь ласка. Хто за? Один Анатолій Костянтинович за. Так? Хто проти? Хто утримався? Порахуйте. 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Рішення не проходить. Слідуюче питання.
А в наступному питанні йшлося про затвердження змін до статуту комунального підприємства «Бориспільтепломережа».
Ну, яка необхідність на 10 років? Я в даному випадку теж.
Депутат Юрій Сидоренко наголошує, що за останні 6 років не бачив жодного договору оренди комунального майна, яким розпоряджається «Бориспільтепломережа».
За последние 6 лет, сколько я уже не помню, здесь я в этом зале, ни разу ни один договор аренды коммунальной собственности, которой распоряжается тепломережа водоканал, я в этом зале не видел. Почему? Я задаю вопрос. Почему?
Ви маєте на увазі що? Телевишки, антени?
Неважно, у них есть майно, которое они могут сдавать. Там еще есть пункт. А? В аренду, да. В аренду, в субаренду. Да. Без нашего погодження. Это запрещено уставом, который мы с вами
Я, Юрій Миколайович, абсолютно вас підтримую. Я за те, щоб були прозорі стосунки, абсолютно двома руками.
Вопрос. Кто дал полномочия тепломережи подписать?
Тому є пропозиція така, Юрій Миколайович, вибачте, що я перебиваю, є така пропозиція. На слідучу сесію, у нас знову немає представника з Головного управління житлово-комунального господарства. Значить, доручення, Лілія Олександрівна, напишіть таке, що на слідучій сесії, значить, виступив Палінка Володимир Іванович, значить, де доповів, яке сьогодні майно, Здається в оренду, повністю доповів депутатам, на якій підставі. І взагалі по обслуговуванню і так далі.
Например, да.
Да, як наприклад.
Может, оно ничего не сдает.
Можливо, нічого не здається. Але наскільки я знаю, що є гаражі, наприклад, я не знаю, вони використовуються, якщо для працівників тепломережі, то це одне діло. Якщо вони здаються в оренду, то ви повинні знати і по якій ціні теж. Абсолютно підтримую двома руками це.
І можна ми в цей статут внесемо зміни, я не пам'ятаю, який там пункт, що стосується погодження штатного розкладу.
Да, будь ласка.
В статуті написано погодження, а необхідно затвердження. Єдине слово поміняти. Можна ми сюди додамо?
Не буде заперечень? Не буде. Тоді 75-те питання ставлю на голосування. Хто за, прошу голосувати.
Зі змінами.
Зі змінами, так. Хто проти? Немає. Утримались? Немає. Рішення приймається.
На наступній сесії звітуватиметься про свою роботу не тільки директор Бориспільтепломережі Володимир Палінка.
76 питання. Про надання дозволу комунальному підприємству «Бориспіль». Будь ласка, Анатолій Костянтинович.
Анатолий Александрович, я обращаюсь ко всем. Было принято решение с 1 марта повысить тарифы на коммунальные услуги по уборке придомовых территорий. Значит, в финал этого мы проводили митинг, вы знаете.
Так ви ж не проводили, ви там не приймали участь.
Но...
Вас там не було.
Да? Может.
Организовать.
Ну, я не участвовал. Вот. Вопрос другой. Вопрос в том, что в итоге каждый дом сейчас, мы так считали, от 6 до 12 тысяч гривен ежемесячно выплачивает больше сумму, а дворник, который обслуживает этот дом, получил надбавку к зарплате всего 300 гривен. Поэтому мне хотелось бы, чтобы на следующую сессию пришли директора коммунальных хозяйств и доложили, как они распорядились этими средствами и куда они их пошли. Как распределились, среди всего коллектива это или как это было на самом деле.
Или начальнику зарплату.
Вот. Деньги очень большие начали поступать после этого. А зарплату тем, кто исполняет и зарабатывает это, мизерная, я считаю, в данном случае. Грязная работа такая, в грязи каждый день, вот, и всего 300 гривен надбавка.
Давайте, я хотів би за те, щоб всім було все зрозуміло, доступно, да, щоб було відкрито абсолютно, я
Чтобы это открыто было.
Олександра Шостак, Максим Прокопенко.
за це.
Програма «Сесія», телеканал «Бориспіль».
Тому якщо буде в цьому фаталити, але все-таки це 99%.